Сядьте зручно та розслабте тіло. Зробіть 5 глибоких вдихів та видихів та закрийте очі. З кожним видихом тіло розчиняється, стає легким та невагомим, подібним до хмаринки. Продовжуйте робити вдихи та видихи. Уявляйте, що тіло розчиняється у хмаринці із туману та поступово відходить на другорядний план. Тіло більше не цікавить нас. Зараз присутня лише ваша чиста свідомість. Вона немов літає у центрі кімнати, вільна та не прив'язана до будь-якої форми. Відчуйте її присутність. Сконцентруйтеся на відчутті всіх, хто медитує зараз разом з вами. Всі ми, як чисті свідомості, присутні тут і зараз. Уявляйте та спробуйте відчути те, що уявляєте, як ми всі поєднуємось у єдине ціле, у єдину душу. Думаємо лише одну думку. Немає нічого, окрім Творця. Усе робить тільки Творець. Нескінченний потік блага наповнює все, що є. Усі звуки, усі думки, які з'являються у нашій свідомості, творить лише Творець. Це благо містить у собі всі види задоволень. Це благо відчувається як світло. Усе наповнюється цим світлом. Вся реальність, уся кімната, весь простір заповнюється цим прозорим світлом. Усі предмети та об'єкти перетворюються у тонке, прозоре світло. Немає більше ніяких матеріальних об'єктів. Немає матерії. Усе перетворюється у прозоре світло.
Зупиніться у цьому стані. Спробуйте відчути те, про що зараз говорю. Зануртеся у свій світ фантазій. Згадайте, як робили це у дитинстві. Відпустіть контроль. Немає більше матеріальних об'єктів. Відчуйте, як нескінченний потік блага є тут і зараз. Цей потік огортає вашу свідомість з усіх сторін. Потік ніжно несе туди, куди сам захоче. Розслабтеся та довіртесь цьому потоку. Дозвольте йому керувати всім, що відбувається. Немає нічого, окрім Творця. Все робить тільки Він. Зосередьтесь на відчутті, як думка торкається вашої свідомості у цій точці, та відчуйте цей дотик. Він реальний. У цій точці вас торкається вища сила. Через вас потоком проходить певне знання, немов потік води, потік повітря. Повітря проходить крізь вас. Тече вода, повітря, вогонь. Піднімається все вище та вище. Відпускаємо контроль над тим, що відбувається. Більше немає контролю. Ми не знаємо, ми не розуміємо, чекаємо на чудеса. Не відчуваємо, де знаходимось, що відбувається, де ми, чому, як усе відбувається. Все переплітається, всі стани. Відкритися та відчуйте цю присутність вищої сили. Нехай він відкривається вам, як захоче. Ми готові до справжніх чудес, захопливих сюрпризів. Просто відкрийтесь, немов вікно, і пропустіть через себе це світло.
Світло хоче прийти до вас. Відкриємося ж для цього. Та зараз ми всі разом притягуємо світло Творця, благо, яке Він хоче нам дати. Кожен із нас – частинка єдиної душі. І ми будемо просити для кожного те, що йому потрібно. Давайте налаштуємося на відчуття єдиної душі. Ми віримо, що у нас все вийде добре. Давайте зосередимося на єдиній душі, а також на всіх присутніх тут, які є частинками. Ми просимо для кожного з нас те, що йому потрібне, як духовне, так і матеріальне. Ми просимо за цю єдину душу, за всіх людей. Ми просимо за всіх присутніх. Думаючи про цю єдність, про інших людей, ми посилюємо цю єдність. Єдина душа, що контактує з єдиним Творцем. Ми можемо вибрати певну людину, для кого будемо притягувати це благо. Бажаємо, щоб у житті того, за кого просимо, все налагодилось, щоб його відвідала удача, щоб Всевишній благословив його. Добре представте цю людину та сконцентруйте всю увагу та всі ваші бажання. Всі вони спрямовані на цю людину. Активно притягуємо та просимо у Творця блага для неї. Тримайте її в своїй думці. Та переходимо до наступної людини. Вкладаємо зусилля, тренуємось та притягуємо це благо для ближніх. Все сильніше та просимо за всіх наших оточуючих людей. Давайте відчуємо цю єдність наших душ і щосили притягуємо благо на іншого.
Хочемо, щоб це благо зійшло до нього та притягуємо його неначе магніт. Ми просимо не лише за себе, просимо для всіх. Тим самим часом ми вкладаємо сили, щоб бути у єдності, посилювати цю єдину душу. Чим більше ми просимо для інших, тим більше світла входить у світ. Ми можемо допомогти один одному. Ми маємо силу підтримати ближнього. Просимо, Всевишній, відкрий можливості для нас. Стараємося залучити якомога більше друзів, близьких, з якими ми зараз разом медитуємо, разом займаємося духовним. Стараємося притягувати своїм бажанням потік блага Творця на кожного з нас. Ми плавно виходимо з цього стану. І з вдячністю до нашого Творця ми зберігаємо це відчуття єдності та присутності потоку блага й надалі. Це не просто медитація, це справжня духовна робота. Після цієї практики це важливо відчути. Це справжнє тренування, немов у спортзалі ми розвиваємо в собі нові духовні якості. Ці техніки приносять реальне очищення. Прагнути блага для ближнього – це те, що приносить радість нашому Творцю. Ми стаємо єдиним із світом, подібними до єдиного Творця, який починає відкривати нам певні таємниці. Ця техніка дає силу, вона наповнює нас і допомагає залишитися свідомими, вийти із сну свідомості, бо ми активно напружуємо наше бажання, бо хочемо притягнути благо для ближнього. Якщо душа єдина, то всі ми один для одного ближні. Ми прагнемо це відчути.
Ця робота позитивно впливає на нас всіх. Ми посилюємо один одного. Запам'ятайте ці пережиття, ці відчуття єдності з усім світом та практикуйте це якомога частіше.